Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас другий день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях без зеленого кольору. Топ двадцять п'ять, давайте дивимося оборона. Угу. Ну, оборона впевнено тримається в А, це чудово, але ось в атаках не дуже все добре вчора було. Маємо дві поразочки. Ну що ж, поїхали, подивимось, що нас чекає сьогодні. Ого, так, Бальтазар. Угу. Два червоних, два фіолетових. Ну, напевно, так і поїдемо. Давайте спробуємо. Проти Джахи, звісно, немає нічого. Але подивимось. Так, давайте пошукаємо четвірочку жовтих, ось так, через сині. Немає четвірки. Немає четвірки, це погано. Ну, давайте комбо запустимо. Все ж таки він встиг пробити. Ми можемо його добити трієчкою, але ми не зможемо зарядитись. Ну добре, давайте тоді ось так прикинемо. І ось так. Так, Пепі вже майже від'їхала. Скоріш за все, зараз її доб'ють. Ага, вона по трьох ману зрізає. Так, ну добре, давайте бити тоді. Ось це погано, вона зрізала ману нам, нашому лікарю. І де шукати ті жовті? Ну давайте, може, знизу жовтий заїде. Не заїхав. Це ще вдарив потужно. Зараз Джаха нас і поховає. Ну давайте ось таке комбо буде четвірка.
Воно зарядиться і знов ману зріже. Давайте, може вона проб'є хоч в планше. Ні, все ж таки сюди б'є. Ну як так це працює? Ну це треш просто. Давайте ось так. Ну тихо, ну навіщо того Долрака зарядили? І, звісно, в Джолі. Так, прикриття спрацювало, але ж... Ну добре, давайте ось так. Нам потрібні жовті зарядитися. А в нас купа синіх. Ну, прокидаємо синій, цей майже вже заряджений. Зараз доб'є нас. Ні, не вистачило йому. Так, добре. Шукаємо жовтий камінчик. Так, є. Вмикаємось. Так, тут прокинемо. Ще жовтенькі будуть. Ще є. Лікуємось. Тепер тут прокидаємо. Ось так. Тепер би нам знайти жовтих під цим тайрумом було б непогано. Так, ну або сині. Так, лікуємось. Сині. Ще сині. Так, Джолі повинен зарядитись. Добре. Так, лікуємось, пробиваємо. Ну тут Джолі витягнув. Вчора йому не давали такої можливості. А сьогодні перший бій дуже складно, але Джолі красунчик. Так, що у нас тут? Угу, знов Джаха, пеньок. Не знаю, чи потрібні мені тут жовті. Можу взяти пеньочків. І нам якась чистка потрібна. Йокохайнен теж таке собі задоволення. Ну, жовтих можемо залишити, хоча залишимо тільки Джолі. Давайте візьмемо пеньочка одного. Візьмемо, напевно, Тайрума для чистки. Нехай буде ось так.
Лікарів у мене немає. Ось це погано. Угу. Ну, давайте ще візьмемо ще одного пенька. І нам би якогось лікаря. Он є, але всі без емок. Треба качнути цього Ело. Давайте тоді, напевно, візьмемо Дон, вона теж чистить, нехай буде. І ось так. Так, тут ці війська треба змінювати. Там все підходить. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Угу. Трішки є фіолетових, трієчка і все. Ну, давайте через комбо її зберемо, там підтягнуться жовтенькі. Угу, ще сині. Добре, Дон встигла зарядитись, це чудово. Так. Давайте ще ось так прокинемо. Ухиляння. Добре, вмикаємо Джолі. Давайте ось так, там трієчка збереться фіолетових, навіть четвірочка, добре. Угу. Так, відпрацювали трішки наші сови. Робимо ось так тоді. Ось так, ось так. Угу. Ну, б'ємо пеньочка, напевно. Прокинемо ось так. І зарядимо ще Дон. Там лікується щось він. Так, так, фіолетові. Ще фіоли прокинемо. Повинні зарядитись наші. Так, тому що Джолі працює. Так, так. Ну, все закінчили. Ну, тут швидко вийшло, вчасно камінчик знайшли, тому все чудово. Так, ну тут такою командою і поїдемо. Яд по центру. Тому, ух, скільки фіолетового. Ну, давайте навіть зробимо кріс. І тут прокинемо ось так трієчку.
Угу. Так, так. Ну, тут ідеальне якесь поле. Давайте ось так і ось так. Фіоли перезарядимо, зарядяться ще жовті. Ну і все, тут закінчили. Тут з поляною пощастило. Поїхали далі. Ага, ось вже складніше. Дон, Безіл. Так, тоді беремо Йокохайнена. Блокувати нам потрібно. Так, де він є, той Йокохайнен? Ось він. Візьмемо квасірчика. А ким бити? Не впевнений, що нам тут Дон знадобиться, тому можемо Фільтона взяти. Давайте візьмемо Фільтона, нехай буде три жовтих. Угу. Ну, поїхали, спробуємо. Так, четвірка синіх. Давайте ось таке комбо запустимо спочатку. Ухиляються. Немає жовтих. Ну, ось так будуть жовтенькі. Трієчка, але цього замало. Давайте, може, знизу пошукаємо. Так, Дон вже ходить. І Джолі. Джолі зрізають ману. Давайте пошукаємо тут ще синій. Зараз буде купа цих сов. Це буде дуже-дуже неприємно. Так, давайте ось так. Угу. Жовтенькі приїхали, добре. Ну, тепер сподіватись, що Джолі не зріжуть ману. Так, Джолі якраз і не зрізали, добре. Лікуємось і спробуємо пробити Дон. Так, це нам вдалося, буде Безіл.
Але якщо Йокохан... Йокоханину зрізали. Добре, не зрізали Фільтону. Давайте бити сюди. Угу. Хоча даремно я туди вдарив, потрібно ж було сов збивати. Давайте тоді ось так. Можливо, там жовтий закриється. Так, жовтий закрився. Сов ми збили, це чудово. Тепер вмикаємо Джолі, поїхав. Можна в кінці Ісі прокинути трієчку. Так, скільки ще буде в них контра? Ще два ходи. Угу. Ми можемо і почекати. Так. Тепер б'ємо сюди. І буде контра в нас тепер. Зараз ходить Безіл. Давайте ось так. Зарядимо Йокохайнена. Сліпоту повісив. Це неприємно. Але добре, давайте бити ось так і ось так. Щоб навпаки потрібно було пеньочком першим вдарити. Ну нічого, тут прокидаємо, шукаємо. Нам потрібні не жовті або фіоли. Ось так, давайте комбо з синіми зробимо. Може, жовтий знизу доїде. Не доїхав. Так, скільки сліпота, один хід. Можемо перечекати. Добре, пробиваємо і ось так жовтенький прокинемо. Все. Так, так, так. Закінчили. Ну, тут важче було. Дьявол, нічого собі. Нікнейм. Так, ну що ж, поїхали далі. Знов Дон. Ну, тут же трішки важче буде. Але давайте спробуємо. Тут два фіола є. Можемо спробувати жовтими пробити. Дві трійки фіолетових. Ну, давайте прокинемо, може, жовтий закриється. Давайте ось так. Дон все одно зарядиться. І ми зробимо четвірочку фіолів. Можливо, пеньку не зріжуть ману. Ага, вже зрізали. Добре, тоді давайте ось так.
Знов купа цих сов зараз буде. Ось це вже неприємно. Тихо. Давайте ось так. І жовтий переїхав. Так, тут складається щось не дуже. Так, пеньочок зарядився, але, можливо, нам цього буде недостатньо, бо сов там вже дуже багато. Так. І ось так. Фільтон ухилився. І чому ж ви тому Джолі зрізаєте постійно? Так, робимо ось так. Тепер б'ємо сюди. Потрібно збивати тих сов, тому що вони не дадуть нам життя. Так, а зараз вже зарядження, вони під сповільненням. Давайте тут прокинемо жовті. Угу. Так, є, нарешті ми встигли зарядитись. Так, давайте зробимо ось так. Нехай перша Дон ультує, тому що Рехетри може зняти нашого квасіра. А Дон би... Ага. Добре, давайте ось так. Потрібно ту сову добити нарешті. І тепер спробувати пробити Дон. Дуже вона щось потужна. Ось так і ось так прокинемо. Так, якщо зніме, будуть знов сови. Да, це цікава така оборона. Так, пробиваємо. Збиваємо ту сову. Так, є, Дон пробили, чудово. Хиляння не будуть, тому що працює наш Йокохайнен. Так, так, так. Угу. Давайте зарядимо ще Фільтона.
Ще бджілки і потрібно рехетрит пробивати. Давайте ось таке комбо. Повинні добити. Добре, є. Впорались. Так, ну сьогодні набагато краще. Це був останній бій на сьогодні. Ми навіть в топ один зайшли. Ну, оборона тут впевнено в А стоїть. Давайте подивимось рейтинг. три тисячі шістсот двадцять третє місце. Ну, дуже далеко, але спробуємо далі також грати, як сьогодні. Леонідаса вітаю з Ковчега. Шосте місце, чудовий результат. Так, ось такий в мене буде друг... в мене був другий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.